Вітаю всіх, кого зацікавило це відео. Сподіваюсь, воно буде корисним для вас. Тож, давайте розглянемо тему лексичне значення слова, однозначні та багатозначні слова. Ми з'ясуємо з вами, що таке лексичне значення слова, та побачимо різницю між однозначними та багатозначними словами. Тож, починаємо. Всі слова, які існують у мові, складають її лексику. Отже, лексика – це словниковий склад мови, сукупність усіх слів, що вживаються у мові. А лексикологія – це наука, яка вивчає словниковий склад мови. А лексичне значення слова – це те, що означає слово, його зміст. Кожне повнозначне слово має одне або кілька значень. В залежності від цього і розрізняють однозначні та багатозначні слова. Відповідно, однозначні слова – це ті, які мають одне значення, багатозначні слова – це ті, які мають кілька значень. Розберемо приклади. Слово «диван» є однозначним, тому що воно може означати лише рід великих м'яких меблів для сидіння і лежання. А от слово «голка» є багатозначним, тому що голка може бути соснова, голка для шиття та голка у їжака. Слід запам'ятати, що у багатозначного слова деякі його тлумачення будуть вживатися в переносному значенні. Спробуємо виконати вправу. Завдання полягає у тому, щоб до першої колонки виписати однозначні слова, а до другої – багатозначні. Натискайте паузу та спокійно виконуйте вправу. Потім повертайтесь та продовжимо. Продовжуємо далі виконувати вправи, закріплюючи сьогоднішню тему. У другій вправі необхідно до поданих словосполучень дібрати власні так, щоб до них входило таке ж слово, але з іншим значенням. Дивимось на зразок. Усміхається дівчинка, усміхається сонечко. Натискаємо паузу і виконуємо.
Третя вправа містить в собі творче завдання, а саме скласти по два речення зі словами «голова» та «ніс» так, щоб в кожному реченні вони мали різні значення. Отже, в даному відео ми з'ясували, що таке лексичне значення слова, розібрались із різницею між однозначними та багатозначними словами, на відмінно виконали вправи на закріплення матеріалу і тепер можемо трошки відпочити та переходити до наступних тем.